Цей вірш називається «Неба світло». Ми всі живемо під небом і в ньому, і світло з неба йде всіх нас. І ми всі, і кожен з тим і в тому, і день, і ніч, і весь втім час. Але ж не всі берем те світло, та й не все в себе берем. В невігластві з пітьмою в житлі ми, хто з пітьмою і в нім живем. І небо світло в тих не ллється, хто сам те світло не бере. Воно лиш в тих і тим дається, у кому тьма від світла мре, до них ще навіть не дійшовши і не війшовши навіть в них. Для всіх світло в серцях знайшовши, з ними і в ньому путь веде в успіх, з яким життя, як в братстві, в нас в серці світлом і в умі, не в рабстві тьми і не в святотатстві. Хто з неба світлом, тим у тьмі не доведеться вже ні бути, ані служити тьмі, ні в чим. Хто з неба світлом, рвуть всі пута, їм з ним дістане сили втім. В нас неба світло ллється з братства від Шамбали, хто з нею і з ним, без рабства всі, без святотатства. І з неба світлом, і іншим всім стають в пригоді, в нагоді, щоб неба світло до них і в них йшло день і ніч. Воно ж в природі гідній людей. Лиш з ним успіх ми можемо мати всі і повинні. Все загнійоге світло в нас буде вливатись в серце і нині, і день, і ніч, і весь наш час, в думках і в почуттях з ділами. Хто з неба світлом в собі йде, той вже і в прірви пітьми, і в ями, ніде й ні в чим з ним не впаде. Хто світлом і світлі, і для світла, ті всі на небі й на землі, в трудах весь час з ним, як в молитвах, в них з Богом на людській ріллі.
І в них складна і важка дорога, та світлом і в нім проста і легка. Їх не здолає страж порога, всіх з неба світлом. Лиш така є в всіх життях і у всьому змога. Лиш світлом і в нім проста і легка. І день і ніч, хто з ним дорога, лиш з неба світлом будь-яка веде тих всіх, хто йде до Бога. І тут, і там, по всіх стежках, тих не здолає страж порога. І пітьма навкруг, хоч будь яка.